Шановні депутати, прошу хвилиночку уваги. Пропоную зараз провести нашу нараду постійних комісій всіх. Я хочу доповісти вам, що вчора ми отримали лист, зараз його розглядає Наталія Анатольовна, від голови обласної районної військової адміністрації пана Кіпера про необхідність від нашої громади перерахувати 700 тисяч на ЗСУ. Такі листи вчора отримали всі громади Одеської області. Суми у всіх різні, одна з найменших сум в нашій громаді. Тобто, ви розумієте, там, де зареєстровані військові, там набагато більші суми. У нас військкомат, пожежна частина і поліція. Саме з цих податків і взялася ця сума. У нас є перевиконання, і ми пропонуємо з перевиконання за 7 місяців цю суму все-таки прийняти рішення і перерахувати ЗСУ. Які питання є?
Ну, а чого тільки от в програмі викладено, да, програма сприяння розвитку Збройних сил? Чому ж ви тільки тоді берете цей разовий платіж, який розрахований обласною адміністрацією? Чому тоді програма не передбачає взагалі допомогу Збройних сил з боку нашої селищної ради, територіальної громади? Чому ж не запланувати, що ми можемо ще додатково зробити окремо, крім того, що перерахуємо кошти в загальний, так сказати, котел?
Ну, коли в нас будуть вільні кошти, тоді ми з вами зможемо це робити. На сьогоднішній день у нас
Ну,
Можна в програмі можна передбачити.
їх немає. Добрий день.
якщо мати такий підхід, то вже 1,5 року війни, а якщо так оцінювати з ваших слів, то коштів взагалі немає. І саме їх щось виходить, що немає на Збройні сили. Крім 100 тисяч Сергіївській громаді, і то тільки теж по листу їхньому, на їхнє прохання. Ви подивіться, ви ж моніторите, ви ж всі буваєте і в Фейсбуці, і в інших там засобах масової інформації, наскільки йде допомога від всіх громад.
В програмі можна передбачити 2 мільйона, зараз дати 700. Буде дивитися, програму змінюється. Ну, ти понял мене, да?
І тільки від нашої.
Від нашої громади теж, Наталя Анатольовна, йде допомога. Від багатьох мешканців і волонтерів, і нас, працівників селищної ради, але з бюджету селищної ради сьогодні перша задача стоїть утримати все те, що ми маємо.
Вибачте, то допомагають всі індивідуально. І підприємці, це їхня совість, Їхня порядність, чесність і так далі.
Так. Бюджет селищної ради сьогодні неспроможний наділяти кожен місяць гроші.
Але ми повинні...
Якщо у нас будуть вільні кошти, ми будемо їх додавати в цю саму програму, яку ми зараз приймаємо.
А ми не говоримо сьогодні за кожен день. Ми говоримо за півтора року. Наприклад, сьогодні той же волонтерський центр, настільки в них замовлень на плетіння тих же маскувальних сіток. Но жодного разу щось ми із бюджету селищної ради не допомогли закупити їм ці сітки, щоб люди могли там плести і направляти.
Наталія Анатоліївна, я допомагала свої зарплати їм не один раз. З бюджету ми поки це дозволити собі не можемо. І ви це знаєте краще за мене.
Ви знаєте, якби я не знала, і інші, хто тут сидить, не знали, ми б це питання взагалі не піднімали і не говорили, розумієте? Я беру приклад навіть із тої ж опублікованої в пресі, з тої ж лікарні, які зароблені кошти вони відразу перерахували, не потратили на якісь інші цілі. Хоча, що таке лікарня? Лікарня потребує, як то кажуть, кожен день вливання. Но вони від себе забрали ці кошти від використання на якісь інші цілі і перерахували. Ну так ми теж повинні переглянути бюджет і виділити хоч якихось 100-200 тисяч.
Наталія Анатоліївна, зрозуміло.
Ніхто ж, я ж не говорю сьогодні про 3, 4, 5, 10 мільйонів. Щоб хоча б якісь звичайні потреби.
Ми до цього питання будемо повертатися, коли у нас буде розглядатися наявність коштів.
Півтора року ви вперлися, ви не хочете, значить, управляти бюджетом так, щоб завжди, якщо є бажання і необхідність, а це тут не тільки повинно бути бажання, повинна бути необхідність. Сьогодні воєнний стан, і ми все, все повинні віддавати, на чомусь економити. Потрібно переглянути утримання всіх комунальних підприємств, потрібно переглянути утримання всіх закладів і так далі. Потрібно нам в усьому, як кажуть, зжатися, знайти можливість і запланувати в цю ж програму виділення хоча б невеликих коштів для придбання того, що необхідно, я не кажу іншим, а тим нашим воїнам, які знаходяться в тих чи в інших бригадах. Чому ж тільки збирається оголошено он там по телеграму два чоловіка просять допомогти зібрати кошти на те-то, на те-то. Да, громадяни сьогодні, мешканці Овідіополя і там Миколаївки, Калаглії, які входять в громаду також, да, вони перераховують, хто може 100, хто 200, хто 300. А наша участь селищного бюджету де? Куди поступає всі податки?
Наталія Анатоліївна, надайте, будь ласка, ваші пропозиції, ми їх обов'язково розглянемо. Шановні, ще питання, будь ласка, є? Нема. Пропоную розпочати сесію. У нас сьогодні присутні 17 депутатів з 27. Є кворум, ми можемо розпочати роботу. Позачергове засідання Овідіопольської селищної ради оголошується відкритим.
Вам всім роздано порядок денний. У нас на порядку денному два запитання. Прошу проголосувати за порядок денний. За 17. Запитання, доповнення? Нема. Прошу проголосувати в цілому. За 17. Прийнято одноголосно. Для нашої роботи треба затвердити регламент роботи. Пропоную для інформації до 3 хвилин, для виступу до 3, для довідок до 3. Сесію провести за 10 хвилин. Нема заперечень? Прошу проголосувати. За 17. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження програми сприяння розвитку Збройним силам України, силам територіальної оборони та іншим підрозділам, які залучаються для здійснення заходів воєнного стану на 2023 рік. Прошу проголосувати за основу.
А сколько денег выделили?
За 17. Запитання?
Ну куда?
Нема. Прошу в цілому.
Просто на ЗСУ?
За 17. Прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 14 грудня 2022 року за номером 963 про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на 2023 рік. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання, доповнення? Нема. Прошу проголосувати в цілому. За 17. Прийнято одноголосно. Питання, які були на позачергове засідання, у нас вирішені. Маю сьогодні за честь вам повідомити, точніше передати почесну грамоту Литвинчуку Володимиру Давидовичу від голови районної військової адміністрації Крука Юрія Юрійовича. Вони нам передали, щоб ми вам вручили на сесії.
Да? Несподівано.
Я вас вітаю за внесок в розвиток медицини Одеського району.
Дякую. Дякую.
Також довожу до вашого відома, що ми отримали лист від
Ну, дай прочитать, що там таке.
фінансового управління Білгород-Дністровського району Сергіївська селищна рада, де вони висловлюють нам подяку за те, що ми їм підтримуємо і допомагаємо.
Все, я вам покажу.
Якщо цікаво комусь, на що потрачені гроші, також є. Всі питання, які були в порядку денному розглянуті, пленарне засідання оголошується закритим.